Іменем Творця наказується пробудження свідомості рідних, єднатися через зорі. Реальності вже різняться. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Гайя страждає. Ангели прийшли до мене із посланням. Вони повідомляють про те, що жадібність, ненаситницькі бажання, ревнощі до того, що належить іншим, руйнують землю. Планета знаходиться на межі самознищення. Ангел Яхріель говорить, що жити на нашій планеті залишаться ті, хто здатний мудро керувати собою і власною країною, хто не дозволяє, щоб ним керували пристрасті. Ангели говорять про те, що якщо війни не припиняться, на людство чекає роз'єднаність, виснаження земельних ресурсів, ухиляння від відповідальності і необхідності захищати творіння природи та світу. А це дорога в нікуди. Говорить Архангел Ієрем'їл. Душі. Велике розвтілення душ. Душі покидають земний план із різних причин. Хтось гине на війні, хтось помирає від хвороби, хтось у Д Т П чи авіакатастрофі гине, хтось внаслідок стихій. Когось вбивця вб'є далеко від війни. Для душ, які живуть свідомістю у третьому вимірі реальності, будь-яка смерть сприймається як смерть фізичного тіла у її єдиному земному втіленні. На кожну смерть працівників відповідних органів знаходяться пояснення, які зазвичай не відображають істину.
Подивіться хоча б скільки у поточний час молодих істот Божих хворі на онкологію. Скільки загалом істот Божих у поточний час хворіють на онкозахворювання. Скільки гинуть від нещасних випадків далеко від війни. Відходять душі, які своїм відходом мають сприяти пробудженню свідомості рідних, котрі їх втратили. Це стосується дітей чи молодих істот Божих, душі яких покидають земних, земний план. Із старших фізичних тіл відходять ті душі, чиї тіла не здатні переналаштуватися на змінні високі вібрації землі. І ще війни. На війнах гинуть ті, як ті, чия душа обрала таку смерть за контрактом, так і ті, які опинилися під обстрілами унаслідок несприятливих обставин. Але нічого не є випадковим. Порятунок і милосердя Боже доступне для кожної душі, яка готова вийти із бездумного, виснажливого бігу за примарними цінностями, пройти шлях власної трансформації, збалансувати власні енергії, прийти до щасливого життя через мудрість Божу у гармонії із собою і світом. Продовжує Архангел Рагуїл. Зверніть увагу на зорі. Залишаться на землі ті, хто здатний взаємодіяти із Божественним всередині себе. Залишаться також ті, хто здатний єднатися із Божественним через зорі і будувати своє життя за інформацією, отриманою від зірок. Не всі, хто читає зорі, може усвідомлювати шлях, який їх кличе і веде. Дехто з них може бути далеким від пізнання божественних істин. Але якщо вони йдуть шляхом, який їм вказують зорі, такі душі залишають у земному втіленні, бо цей шлях веде їх до Творця. Врятувати людство здатна ваша допомога один одному, здоровий глузд, спокій, обережність у прийнятті рішень, мудрість, справедливість. Вибираючи життя у таких цінностях, ви здатні захистити себе від втрат і крадіжок вашої енергії силами зла. Нове життя людства на землі буде орієнтуватися на те, що вказують зорі. Кожен прийде до розуміння, що власне земне життя необхідно підпорядковувати розташуванню зірок і планет на небі.
Великий розкол реальностей. Дві різних реальності. Реальність, яка наповнена пристрастями, яка воює, і реальність, яка живе у єдності із Творцем. Непорозуміння між представниками тих реальностей, якщо вони з'єднані родинними зв'язками. Відмова від тваринної їжі і алкоголю одними викликає нерозуміння в інших. Відмова від релігійного ярма одними викликає заперечення такого вибору іншими. Знаю, вас усіх цікавить, якою є реальна загроза подальшому існуванню вашої планети. Вона настільки ж реальна, наскільки реальні необмежені апетити людства. Частина людства ніяк не здатна зупинити своєї грошової захланності, власних загарбницьких інтересів, своєї жадібності до чужого майна і чужих територій, руйнівного користування природними ресурсами. За законом справедливості реальність тих, хто пізнав божественні закони і істинну духовність, вже різниця від реальності тих, хто живе свідомістю у третьому вимірі. Божественні захисти створюють навколо тих, хто живе із Творцем, міцний захисний кокон. Згадай, що недавно відбулося з тобою. Хм. Архангел Рагуїле, чи маєш ти на увазі історію із незакритими на ключ півтори доби дверима моєї квартири і повною безпекою всередині? Так, саме це я і маю на увазі. Забувши зачинити двері квартири на ніч на ключ, ти, взаємодіючи постійно з вищими силами, перебувала під їхнім надійним захистом. Божественна справедливість – це вибір кожної душі відмовитися від життя у пристрастях і потаканню їм. Саме потакання пристрастям веде душі до набуття важкої карми. Саме потакання пристрастям у фізичному плані веде до породження конфліктів. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати із думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє втілення. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт» навчить тонкощам божественної магії.
Запрошую на мої авторські курси. Завершує послання Архангел Уриїл. Покарання за скоєне неминуче. Самопокарання. Ви живете у час надшвидкісних рішень і дій, зарозумілості, неспокою, енергетичного та фізичного виснаження. У цьому шаленому ритмі енергетичного самоспалення зверніть увагу на тих, кому ваші керовані егом рішення і дії можуть завдавати болю. Пройдіть терапію управління власним гнівом. Перетворіть свої киплячі пристрастями емоції у хвилюючі духовні переживання. Спалюйте конфлікти у пурпурно-золотому полум'ї. Коли відчуваєте бажання сказати комусь щось низьковібраційне, уявіть собі те, що бажаєте сказати, у вигляді аркуша паперу. Уявно зіжмакайте цей папір і киньте його у пурпурно-золоте полум'я. Хай воно його спалить. Занурте в уявне пурпурно-золоте полум'я людину, яка провокує конфлікт. Спалюйте в пурпурно-золотому полум'ї усе, що здатне викликати конфлікти. Якщо так щоразу робитиме кожен із вас, ви зможете очистити і зцілити простір від конфліктів. Уявляйте, виголошуйте цю дію іменем Творця. Іменем Творця наказується спалити в пурпурно-золотому полум'ї низькі вібрації, які породжують конфлікти. При потребі можете конкретизувати.